Ну, вот это вот, грубо говоря, то, с чего начинался Обухов как таковой. Такая небольшая экспозиция. Вот. Изначально это место называлось Луковица по названию речки, которая была изогнута как лук. А сам Обухов, само название произошло по одной легенде от того, что кто-то убил своего брата обухом топора, а потом уже более правдоподобная легенда, что здесь на берегах Луковицы поселился казак Обух. Вот это вот все обуховские когда-то до нашествия монголо-татар, вот это вот поселение вокруг Обухова. А это вот такая экспозиция, где указан пан Островский, основатель. Вот. Есть даже упоминание Кухмистровщина.
Там щось у мене з цього боку лампочки потухли. І не можу включити ні одної. Що там щось от.
Но оно все равно видно.
Треба буде щось електрика попросити, щоб він туди глянув, чого воно туди.
Вот это вот экспозиция Черняховский период. Это район где-то Халепье, Триполье, да, получается?
До Халеп'я, Витачів десь туди, тако в ту сторону. Там ці горби такі рельєфні.
То есть пока еще не пришла советская власть и не построили Каневское море.
Ну, то все воно якось так нашу то це
Днепр.
Природу, знаєте. Милости в природе нечего ждать, надо своїм.
Да.
Ну, таке, ну, дурниця така.
Скажем, вот приблизительно Днепр в те года, в 900-е года,
Угу. Ну, да, воно ж
А то и раньше он выглядел приблизительно вот так, выглядел Днепр.
Ну да, але ж це він за цими за кручами, це ж тут кручі.
Ну, а щас Ну да.
Він ширший набагато був. Але ми тут він не можна ж так його намалювати, чи що. Туди ж кручі ще йдуть. Правий берег крутий, так що він закриває половину його, як надивитись так на його. А то заплави такі були весь час, там і вони. Є й назви цих всяких заплав десь у мене там. Урочища такі були. Там гарна риба водилася, все там було, гарне сіно було, гарне випаси були.
А вот это вот фрагмент именно Обуховской хаты.
Хати. Да, парадна сторона. Бо ось тут сюди треба, щоб було. Ось тут піч, щоб була, лежанки, от і знаєте, все це в хаті.
Да-да.
А це половина її тільки та, де божник, ось, ну, судник, це де посуд стояв, от, а з того боку це таке було святе місце, знаєте, ото дідух там стояв, ото пшеничний, сніп такий.
Ну да-да.
Во, і отаке воно було в хаті.
И Обухов спокон веку славился своими гончарными виробами.
Да, глина була гарна і гончарі були хороші. А зараз зліквідували все це таке.
Остался уже в советское время, там остался только этот кусочек гончарного цеха и кирпичный завод потом сделали.
Да. Кирпичний завод, та ним так безобразно там брали цю глину і піддовбали цю педину гору.
Практически уничтожили гору Педину.
Да, вони ж так, ні, ще вона там трошки залишилась, але попіддовбували, попідкручували. Не треба було так в самому, що цієї глини хватає кругом. Можна було за територією міста, а ні, ж треба було в самому місті, бо треба швидко було. Цегла потрібна.
А это вот по записям восстановлена ярмарка четверговая в городе
Ну да, ну таке типовий ярмарок тих часів.
Обухове.
Да.
Вот
Тоді воно містечко було. А взагалі-то воно село.
местечко, да.
Село було. Ще я прийшов сюди десь в 60-х роках, я вчителював трохи в Трипіллі, а тоді прийшов сюди в газету, то тут я 40 років проробив в газеті.
Скажем, в 900 году вот так вот где-то выглядел центр Обухова. Вот.
Це ж церква, знаменита Бердяєвська, Воскресенська церква, була зломана, перебита. Тут самий Бердяєв, той цивільний, перший цивільний губернатор Києва, був тут і похований. Він тут хотів, щоб тут його не в Києві, а тут поховали. То кажуть, що ці, як його саркофаг розкидали, то навіть його черепом у футбол грали діти. А то таке.
Да.
Господи, чого тільки не було. Оце от його з того остався тільки фрагмент ото, це іконостаса з тієї церкви. І найдений він був ось уламок, знайдено в розібраній стіні приміщення райкому партії. Райком партії строїли там перестінок і в тому в приміщенні. І туди його, а це мені, як його там розбирали уже, розкидали, то він мені фрагмент то остався ще цілий, не зіпсований. А то ж він був такий, ну, іконостас.
Ну, понятно, полностью.
Але ж треба взяти іконостас і перти в стіну. Ді-га-га. Ну, до чого вже все воно було? Хто його знає?
Да.
Такому оправдання немає. То щось воно було ж таке. Тому нема оправдання. Ну, що ти зробиш? Оце жорна діючі. Знаєте, жорна.
Ну, а чё ж не?
Це вони.
Ну, тоже реконструированный.
Ось о. Вони отак діяли. Це ми підняли для дітей, щоб їм легше було крутити. А так вони опустити треба ось тут. І вони труть і ото туди. Туди мука йде.
Засыпал пшеницу.
Да, ну це жито. Ну, да, але яка різниця?
Да.
Що, ну вони, ну воно. Ото були круподерки, а це ось на пшоно били, ось це ж така була, оце, знаєте. Це все.
Ну,
Там є то зала війни вітчизняної. От початок ось тут, ось діарамка є початок. Це Трипільський оборонний плацдарм. На початку війни там 3 тижні стримували німців. До Києва не допускали.
Ну, вот небольшие. Так, это, скажем так, быстрая первая такая видеоподборочка. А основная масса, значит, то, что мы начнем, то мы начнем именно ознакомление с быта и культурой Обухова тех времен.
Он туди, туди йдіть, там ще є трохи. Це окоп, так би мовити, чи фрагмент траншеї.
Ну, да.
Тут ото начиння таке всяке. Ото речі, бачите, військові. Наші, німецькі. Це Малишко, він був воїном. В званні майора кінчив війну. Бойові нагороди в його є.
Наш обуховский знаменитый поэт Андрей Малишко.
Він справді поет, він могутній був. Оце він, це його малював Зарецький, лауреат Шевченківської премії. «Знову цвітуть каштани». Ось оце в нас був, оце він помер вже, ветеран Вітчизняної війни, ось був. Оце гарний отакий лозоплет він був. Лозу плів. Вже немає. Навіть на продаж він їх робив. А це отой хлопчина, що ріже там мені, оце він. Оце він ріже таке, забавляється такими речами. Он, бачите, навіть порося із птиці. Отакі речі в його є. Це князів він ось поробив. Ну, різьбяр. Він грамотний в цьому ділі хлопець, тільки що в його таке еклектичне все таке. Там воно Леніна із Христом, воно як вони борються, <laughs> чи щось отаке. Ну, отаке в його. Сюди, туди, сюди, туди. А це в нас хлопчина, оце мініатюрні оці речі він зробив там у четвертій школі на Петровському. Їх в натуральну величину. Йому дали два класи, і він там створив музей. І оце все в натуральну величину. Ось оцей мініатюрненький, він на йому виткав фрагмент воно прапора воно державного. Микола Майко. Шофер. Оце його ці речі. Ось Шевченко в нас був 2 дні в Трипіллі. То я його намалював на Дівич горі. Ви колись знаєте, там Дівич гора є? О, то я собі уявив, що він на ній був. Ну, напевне, що він на ній, бо з неї гарно дивилось і на Трипілля, і навколишнє. От, йому було 31 рік, Шевченка. О.
А це в нас домашній архів Григорія Косинки. Він був розстріляний тоді, як розстріляний.
В 32-м или в 33-м, да?
Да, 30, да.
Где-то в эти года.
Да. Три. От туди він. Ще першим він був розстріляний. Його реабілітували, зараз йому пам'ятники поставлені і в Щербанівці, і там, де він вчився, ось тако. Все. Молодим. Йому було 35-й рік ішов, як його розстріляли. Ну, ось Довженко із цим, із Малишком, Андрієм Малишком. Довженко любив дуже Малишка нашого. Його всі любили, бо він був дійсно від Бога, талант мав. На його поезію, мабуть, найбільше було пісень створено. Бо все-таки воно в його, воно таке якесь було народне і таке воно серйозне. Андрій Самійлович. Ідіть ще сюди ось. А це його оце. Із київської квартири. Зараз я вам світло трошки включу, воно буде видно. З Малишкою, це ми зробили Малишкову світличку. Це з київської квартири. Ото його дружина наділася під це, під українку. Вона була також поетеса відома в свій час. Любов Забашта. А це його бібліотека. В нас його бібліотека солідна, є і архів, в нас його, ну як, і рукописи ж є його в нас все. Ото хата, в якій він, ото, бачите, родився, а вона згоріла. То потім він юність проводив в оцій. Оце зараз макетик мені зробили з діти із Центру творчості юних, то вони мені сюди принесли, то хай стоїть. То там зараз садиба, музей родини Малишків, державний. Державний. Ось. Ото «Вчителько моя, зоре світова», знаєте, є така його пісня. Ось оце, це його оригінал її. То ксерокопія, але що оригінал. Чимало в нас ось тут і оригіналів його виставлені, ксерокопії, бо небезпечно <laughs> виставляти сам оригінал.
Не, ну это.
Але ксерокопія то показує точно його шрифт і все, що як.
А це таке воно. Це ось тут кругом із нашим хором, йому мало бути 50 років і в 60-му році. І це вони знімали фільм у Трипіллі і наш обухівський хор. То це Платон Майборода і він. Оце вони. Вон на Дівич горі вони вон там і все. І наш хор. Зараз вже з того хору рідко, чоловік два чи три осталося живі. А то вже нема. Людей немає. Так що то таке воно. А це етнографія. Все ось начиння, яким було, бачите. Все. Це ось діти вже приходять, хлопчики, я питаю, що це таке? Вони дивляться. А я кажу, це пральна машина. А вони гігікають. А це ж лукто, це пральна машина була тодішня. <laughs> А воно первісний отюг. Отож качалка, бачите, і рубель.
І рубель.
Ось. Так що воно таке було. Все, ціпи, ото, бачите, ото все такі начиння, рогачі, всяке таке, ну все, все, вон навіть там ярмо, ото для волів.
Для волов.
Все воно. Ось прядка тут, прядільниця.
Добре.
То гончарний круг нашого знаменитого гончара. Фабрика був такий. Він гарний гончар. Це я хочу десь, щоб мені хтось поміг. Гончара, та щоб він сидів тут за кругом, одітий. Там і жінка, там яка пряде, прядільниця, а там парубок з дівчиною, щоб зустрічалися ввечері. Щоб видно було, як вони одіти. А то як положиш оте, то воно нічого дітям не говорить. А так, о, то це ж вона сиділа за тим і пряла. І, понімаєте? І мені треба натуральну величину. І це.
Ну, это надо І гроші, і...
гроші. Та, і вже те все докладеться, я його знаю, як зробити, та й зробили б. І вже пройшло б. А гроші, це тяжко. Щоб зробили фігури, щоб вони ж були ж такі симпатичні, серйозно ж так. Щоб не лякало людей.
А то все, то, бачите, то Трипільці, тут Обухівці, ось, ну, бачите, всі наші населені пункти, як одівались тоді, як люди жили. То з Безрадич пара, ще десь 907 чи який рік, це вже більше як 100 років тому. Все ви сфотографували, так? Да?
Да.
Ну дивіться, то що бачите.